Михайло Притула до нас доєднується, полковник ес бе у, військовий експерт. Пане Михайле, добрий день. Як чуєте нас?
Доброго здоров'я, пане Михайло.
Доброго дня, чути вас гарно. Слава Україні!
Героям слава, ми вас чудово чуємо, бачимо.
Героям слава.
Пане Михайло, хотіла б розпочати нашу розмову з такого вже нашумілого інтерв'ю пана Залужного виданню The Economist. І зрозуміло, що The Economist українці не дуже то читають, ну не масово принаймні, але все одно тези пана Залужного розлетілися українськими соцмережами. Багато хто наполохався, каже, як же так, нам говорили тут в кінці весни вже все завершиться. Пан Залужний каже про можливий черговий наступ на Київ в лютому, на початку березня, то й в кінці січня. Як ви це інтерв'ю і ці тези головнокомандувача нашого для себе сприйняли?
Ну, по-перше, журнал «Економіст» – це журнал для світових економічних еліт і для людей, які займаються економічним управлінням майже всіх країн. Тому це дуже поважне видання, і це інтерв'ю – це досить серйозний текст, який спрямований перш за все для читачів, які вміють глибоко думати і глибоко аналізувати процеси, які відбуваються в геоекономіці, а не лише в регіональній політиці чи в якійсь тій чи іншій країні. Е, тому це інтерв'ю, воно має з одного боку і застережний характер, і розповідає про певні ризики, які існують для всього світу. В тому числі одним з таких ризиків є вірогідний наступ Росії у там, січні-лютому майбутнього року. Про такий наступ, ну, ми говорили ще там два-три місяці ну, назад. Чому цей наступ, наступ може бути? Тому що у Путіна дуже обмежений коридор можливостей. І організація такого наступу – це його якби останній шанс виправдатись перед власною країною, чому він завів її в те місце, де вона зараз знаходиться. І останній шанс зробити такий останній бой, зробити свій, власне, він свій вибір між життям і смертю зробив, життя він залишив собі, а смерть своїм мобілізантам. І за рахунок їх життів буде продовжувати своє існування. Такий його план. І, звісно, оскільки такий коридор у нього досить обмежений, то він буде намагатись це робити. Наскільки йому це дадуть зробити його ж власні еліти і економічні еліти світу, це, це вже, так би мовити, вторинне питання. І Залужний досить справедливо і досить умісно, і вчасно, як сказав, повідомив весь світ про те, що Путін готує саме таку, такий розвиток подій. І ми це бачимо, власне, по тому, що в Білорусі відбувається, по суті, підготовка плацдарму для такого наступу. То Путін е, Від, очевидно, що буде мобілізовувати ще більшу кількість персоналу після свят новорічних. Ну і далі буде розвиватися ситуація. Тому таке інтерв'ю Залужного The Economist саме, це показує те, що от, друзі, у нас є такі ризики, і це ризики не лише для України, це ризики для всього світу. Прошу.
Пане Михайло, ну ще запитаємо про ті ризики, які вже є і досить тривалий час тривають. Я про місто Бахмут кажу, про надскладну ситуацію там, і багато вже є даних і свідчень від наших військових, від тих людей, які досі не виїжджають з міста, ну, що там просто справжнє пекло твориться, направду. І е, чому для росіян так важливо взяти це місце і чому вони, ну, тут кажуть, що там просто ліси довкола Бахмута вже усіяні трупами росіян, і, ну, там вже складно навіть ходити, ну, так багато просто тіл. І розуміємо, що Росія, Росія своїх людей шкодувати і жаліти ніколи не буде, але чому для них це настільки от прям важливе місто просто для розуміння і для нашої аудиторії так само?
У мене є три версії. Перша версія, е, причому ці версії жодним чином не пов'язані з поверхнею, а пов'язані саме з соляними шахтами, які є у Бахмуті. Відповідно, перша версія, вони йдуть за соллю, сіллю, тому що сіль закінчилась. Е, друга версія, це вони йдуть за Артемівським шампанським, завод якого там знаходиться, і до Нового року треба встигнути. І третя версія, це будуть намагатись відкопати підірвані шахти, в яких зберігається там стара радянська зброя, бо тому що своєї не вистачає. І ті запаси, вони там кілька мільйонів одиниць старої стрілкової зброї, які знаходяться в підземних шахтах, тому що там постійна вологість, постійна температура і дуже гарні умови для зберігання. Відповідно, може, їм цього не вистачає для того, щоб озброювати нових мобілізантів. Ну, а для того, щоб відкопувати підірвані входи в шахту, то треба мати там цілковитий контроль над цим місцем. Тому що більш цінного там начебто нічого немає, ніяких транспортних артерій, нічого такого, щоб було корисним. Ну, хіба що хтось пообіцяв взяти Бахмут за три дні, ну от намагаються довести, що їх військовий керівник не був дурним.
А, пане Михайло, у нас у студії Ілля Несходовський, і є, так розумію, в пана Іллі коментар чи запитання.
Ну, тут більше коментар, більше коментар.
Так, а, будь ласка.
Ну, я більше дивіться, хто нападає. Нападає у нас переважно, вибачте, це зеки, яких їх не цінують. Це просто їх кидають для того, щоб наша армія зосередила свої зусилля в районі Бахмута. За рахунок такого зосередження вони фактично відстрочують наші можливі атакувальні дії на інших фронтах.
Не, так як не вдалося допомогти, скажімо так, затягнути Україну в перемовини, то фактично вони ось таким от чином, витрачаючи людські ресурси, по факту вони створюють для себе паузу до того періоду, про який говорив Залужний, до лютого місяця. А зараз вони активно готують мобілізаційний ресурс, а також перебудовують свою економіку на військові рельси для того, щоб в лютому місяці здійснити відповідно атаку повторну, в тому числі, можливо, на Київ. Тому це, вибачте, те, що зараз відбувається під Бахмутом, це не ціль, як ви правильно зазначаєте, ви абсолютно обґрунтовано говорите, що там, як такової, це не є такою важливою військовою ціллю. Але це, як е, був свого часу Маріуполь е, для російських військ, який фактично зосередив на себе всю вогневу, е, вогневий удар і м, таким чином дав можливість нашій армії на інших ділянках діяти доволі успішно. Бахмут зараз фактично для росіян це а, відвернення уваги від всіх інших, зосередження сил саме на цьому, на цій ділянці. Тому це, звичайно, добре, що ми там активно протистоїмо, але також треба розуміти, що ну, росіяни, вони не настільки тупі, щоб просто-напросто кидати своїх людей просто так. Вони просто роблять паузу. Паузу для більш а, серйозних атакувальних дій в майбутньому.
Ну, по суті, вони могли б робити таку саму відволікаючу атаку на будь-якій ділянці фронту, яка була б для них зручна з логістичної точки зору. Ну, чому це вийшов саме Бахмут, я не можу вам сказати, але так сталося, що от саме вони заробились перед, е, біля Бахмута. Ну, я думаю, що це також пов'язано з тим, що втрата, наприклад, якщо буде наступальні дії України, наприклад, на Донецьк, і втрата для Росії втрата Донецька, то це буде дуже великий політичний удар по Путіну. А у нього влада не дуже корисна, ну, не дуже е, міцна зараз, вона хитає, досить хитається, і удар по, наприклад, там, по іншим ділянкам, не лише в напрямку Донецьку, вони будуть не дуже корисними для Путіна. Тому, відповідно, він кидає велику кількість людей, ви абсолютно правильно кажете, і абсолютно правильно, що він відволікає певну частину Збройних сил України на ці ділянки. Однак ми бачимо, наприклад, по виступам наших військових керівників про те, що це жодним чином, підкреслю, жодним чином не впливає на те, що діє, що робить наше військове командування на інших ділянках фронту. Тобто наші військові добре розуміють, що вони що їх намагаються відволікти на якийсь, на той чи інший об'єкт, і добре розуміють, що цього не треба вестись, скажімо так, на ці інтриги і на ці уловки кремлівської влади. Прошу.
Дякуємо вам дуже, пане Михайло. Ну, дійсно, ситуація з Бахмутом надскладна. І бачимо, що навіть у нас у студії тут дискусія, різні є версії. Тим не менше, лише сил витримки нашим бійцям побажаємо на всіх напрямках, не тільки на тому. Вам дуже дякуємо за цю розмову. Михайло Притула, полковник ес бе у, військовий експерт, до нас долучався.